Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Дивіться, в мене зараз буде питання до тих людей, які вже інвестують на біржі. Як ви почуваєтеся, коли ви поповнюєте свій брокерський рахунок, так? Перед тим акції падали там, ну, дуже багато, так, майже шурували по дні. А в той період часу, коли ви поповнюєте свій брокерський рахунок, вони просто ні з того, ні з сього просто виростають. Ну, бо в мене просто вже це не перший раз, так навіть не перший місяць. Так, тільки я хочу поповнювати свій брокерський рахунок, або вже це зробив, вже гроші прийшли, як в даному випадку, так. Ну і в даний період часу акції просто вистрілюють вверх і відростають. Дивіться, за сьогодні індекс S&P 500, ну навіть не індекс, а просто здебільшого всі акції просто бачимо в 3, 4, 5%. Там Amazon взагалі сьогодні був плюс 6% за один день. Ну і це сьогодні там вівторок, так, в понеділок, коли біржа відкрилася після вихідних, то таке саме було плюс 2, плюс 3, плюс 4%, так, і там ще буквально в п'ятницю вечором Google можна було купити там за $95, Microsoft можна було купити за $230. Ну і подивіться, пройшло всього-навсього 3 дні, а акції вже виросли майже на 5-6%. Ну і як ви почуваєтеся просто в даний час, коли вже маєте гроші на рахунку, можете купити, але знаєте, що декілька днів тому акції коштували там, наприклад, на 5, на 6, а може навіть на цілих 10% менше. Ну, в принципі, якщо вибрати поки що навіть той тиждень часу, то акції все ж таки знаходяться на тому самому рівні, що і тиждень тому. Ну, але вони просто падали до кінця тижня минулого, ну і просто з цього тижня почали рости. В принципі, ніхто не знає, що буде завтра. Я так само, в принципі, я інвестую, ну, вже трошки довгий період часу, вже розумію, які настрої можуть бути на ринку, так, ну і зараз взагалі не найкращий час для інвесторів, які хотіли би вже вийти в кеш в акціях, так, ну, бо здебільшого вони можуть зробити це собі в мінус, так, якщо люди почали інвестувати недавно. Ну, зараз хороший час для тих інвесторів, які інвестують на довгий період часу, ну, так як, наприклад, ну, бо просто купити можна дешевші акції. Ну, але все одно є таке то відчуття, що, ну, блін, ще вчора можна було купити акції дешевше. Ну, реально не знаю. Дивіться, поповнив свій брокерський рахунок там на 1000 хіба доларів, а точніше зараз вам навіть покажу. Тут в мене є звіт. Ну, я поповнив рахунок на 5 тисяч злотих в цьому місяці. В злотих, тому що я проживаю на території Польщі, хто ще не знає, дивиться мій канал вперше. Ну і заробляю в злотих і поповнюю свій брокерський рахунок в злотих. Ну і в мене було 250 злотих ще на рахунку. Ну, крім того, за останній місяць часу я отримав майже 22 долари, на, як можна сказати, чистими ще дивідендів від тих компаній, які виплачують дивіденди. Ну і якщо по середньому курсу зараз там злотого до долара, це виходить, що в мене на рахунку є вільних грошей 1112 доларів. В принципі, ці цифри будуть мінятися чуть не кожну хвилину, так, ми бачимо вже інакша цифра, ну, через те, що змінюється курс Курс валют просто злотого до долара. Ну і, в принципі, ця вільна сума грошей буде заінвестована і вже в найближчому часі. Вже, в принципі, навіть думав, що сьогодні заінвестую і куплю акції. Ну, але бачимо, виросли акції, ну і я ще почекаю, бо після такого шаленого зросту за два дні там плюс 3, 5, 6%, ну не буває так завжди. Ну і просто я думаю, що вже завтра, післязавтра або найближчим часом, що далі продовжиться падіння, бо поки що я не бачу стимулів для росту самого того ринку. Так? Ну реально нема. Інфляція збільшується, ситуація в Україні так само напружена, нафта дорога, ну, хоча вже впала за останній час. Ну, але все одно все не так поки що добре для фондового ринку, щоб він почав зростати. То, що якийсь там позитив, десь щось вийшло, ну, реально, ну, на це не потрібно звертати уваги, бо я думаю, що акції далі продовжують падати. Ну, в принципі, як бачимо навіть по такому графіку маленькому, тут, наприклад, до сектору, бачимо всі акції в тренді спадковому, так, там на ці акції зайдемо, можете побачити так само, що всі акції, графіки просто падають, так, навіть той сам Apple, який <laughs> мав цілий час, в принципі, ріс до того періоду часу, далі продовжив падати, так, ну і так то є. Ну, а взагалі за ті гроші, які в мене є на брокерському рахунку, там 1111 доларів, я збираюсь, о, до речі, тут зараз ви бачите, як виглядає мій портфель зараз. Там заінвестовано 19,5 тисяч доларів, в принципі, нічого не помінялося за останній місяць, так, ну, бо зараз тільки поповнив свій брокерський рахунок. Ну і ще буквально в п'ятницю мій брокерський рахунок показував мінус 17 з чимось відсотків, мінус 3200 доларів. За вчорашній день виріс на 500 доларів і за сьогоднішній день виріс там на 500 доларів. На сьогодні навіть було під плюс хіба 600 доларів. Ну, але зараз вже під вечір плюс 500 доларів. За 2 дні портфель виріс на 1000 доларів. Я би мав радуватися тому, так, ну, бо, мол, мій портфель зросте, так? Ну, але хочу вам сказати, що в мене поки що якось то все навпаки, так? Якби я вже перестав інвестувати і хотів просто збільшити свій капітал, ну, то я би був задоволений, що мій портфель росте, там дивіденди ростуть. Ну, але не в даному випадку, бо я заробляю поки що гроші і інвестую, створюю той сам інвестиційний портфель, який вже з часом почне працювати на себе. А зараз мені вигідніше купувати акції, коли вони, ну, там падають, так, коли вони шурують по дні. Ну і, в принципі, зараз мій портфель мінус 11%. Ну, але що я вам хотів показати, що я хотів вам показати? А те, що І хоча в мене є декілька компаній, які в досить таких великому мінусі, і пасувало би їх просто зменшити середню ціну покупки, так, ну, бо вона в мене поки що висока, наприклад, Intel має вже 30 акцій, але середня ціна майже по $40, а зараз вартість акції 27,50, ну, мінус 30%. Вже би пора би було ще докупити, наприклад, 10 акцій, ну, бо я вірю в компанію Intel в довгій перспективі часу, там не рік, на два, ну і в принципі навіть сама компанія в своїх там звітах і прогнозах прогнозує, що її виручка просто почне зростати там в 2025 році, ну, бо Intel вкладає просто великі, просто не знаю, як сказати, які гроші в розвиток своєї компанії, а власне в розвиток і будівництво власне заводів по виготовленню мікрочіпів. Плюс недавно то, що уряд США буде виділяти великі гроші власне компаніям, щоб виробляли напівпровідники в своїй країні в США, ну, бо вони хочуть повернутися до лідерства в виготовленні мікрочіпів. Поки що цей ринок займає Китай і Тайвань. Ну, в Тайвані яка ситуація теж напружена, в принципі, поки що ніби там успокоїлося, але теж невідомо, що буде, так, і взагалі чи Китай почне ту війну проти Тайваня чи ні. Ну, тут тоді акції навіть того самого Китаю просто будуть шурувати дно і попадають. Крім того, що в мене поки що там вони в невеликому мінусі, але в мене є акції компанії Alibaba, там 18 акцій, але по $105, зараз 84. Ну, але є дуже багато інвесторів, які мають великі портфелі вже, і в яких там середня ціна покупки Alibaba 180, 200, 240 доларів, так, ну, бо стільки вони коштували, ну, але від того періоду часу вони поки що настільки впали. Ну, але крім того всього, я найбільше хочу поки що по таких атракційних цінах купувати компанію Google по $102. Так, ну, я чекав дуже довго цифри в $100, вже було 95, а то вже знов 102. По $100 реально атракційна ціна покупки Google. Якщо ви не знаєте, в що інвестувати, то найкраще купуйте індекс на ринок S&P 500, ну або купуйте такі компанії, як Google, там Microsoft. Ну, але це чисто моя, як навіть порада, не рекомендація. Ніколи не інвестуйте грошей по рекомендації якогось там блогера з Ютубу, який там ще сам поки що розбирається в інвестиціях на біржі, так? Ну, але акції компанії Google в такому моєму списку топ-3 компанії, які варто заінвестувати буде по сьогоднішніх цінах. Google, Meta Platform. Ну і нова позиція, яку я хочу відкрити в своєму портфелі, це акції компанії Microsoft. Я чекав ціни $240, вона вже була майже 230 з чимось доларів. Ну, зараз бачимо, знову підросло трошки.
Ну і я на тому спадку, коли акції, надіюся, ще опустяться більше, так, то все-таки куплю ще компанію Microsoft, і це буде там якась моя 18 чи 19 позиція компанії, так, в моєму інвестиційному портфелі. Бо пам'ятати треба про те, що диверсифікація в інвестиціях теж дуже таки важлива. В мене поки що найбільша позиція в портфелі в відсотках хіба займає компанія Amazon, бо 13, майже 14%. На другому місці компанія Lockheed Martin. Ну, а далі, як ви бачите, там 8% максимум, 5, 4, 3. Тобто в мене невелика там сума грошей, невеликий відсоток вложений в якусь конкретну компанію. Так, в принципі, Уоррен Баффет, великий інвестор всіх часів, якого так називають, так, ну, його там 40% портфелю то займає акції компанії Apple, так, ну, але це, в принципі, це через те, що він купив досить таки хороший період часу, його інвестиція просто принесла йому там плюс 400% за 3-4 роки, так, тобто він заінвестував, наприклад, 100 мільярдів доларів в компанію, там, ну, в компанію Apple, ну, а там пройшло 3-4 роки і вже вартість його інвестицій 400 мільярдів. Ну, і, в принципі, для того він такий став, ну, теж більш популярний в кругах інвесторів, простих інвесторів, так, ну, бо люди, які вже інвестують мільярди або мільйони доларів, ну так, це, в принципі, інший рівень, ну, але для нас, ми всі знаємо за Уоррена Баффета через те, що він інвестував в такі компанії, як Coca-Cola, ну це теж всім відома компанія, компанія Apple, ну і Bank of America, ну це таких три основні позиції в його портфелі. Ну а так, зараз в різні блогери на різних сайтах показують, в що інвестує Уоррен Баффет. Ну і чесно, не рекомендую вам інвестувати як дана людина, ну бо в принципі йому втратити мільярд доларів з його обороту там 500 мільярдів чи там 200 мільярдів, не хочу уточняти там цифру, так, ну це ніщо. Ну але якщо ви заінвестуєте 1000 доларів, в які важко заробляли, бо думаю, що таке важко поки що заробляються такі гроші, так? Ну і втратити якусь там велику частину, 50% або навіть більше на дані інвестиції, це вже не є так легко, як втратити там якийсь $1, наприклад, в вашому випадку, так? Так що не інвестуйте як вже великі інвестори, починайте з малого, самі розвивайтеся в темі інвестицій, читайте багато книжок, яких не знаєте книжок читати, ну то заходьте в Google і напишіть книжки для інвесторів, будь ласка, вам виб'є дуже, дуже реально багато номенклатури, яку ви повинні таки прочитати. Ну і теж дивитися, розвиваючи відео, дивитися такого блогера, та як я, який вам розказує, власне, за інвестиції, і так собі помаленьку вчитися. Ну і так, на цьому в мене все. Всім дякую за увагу і па-па, і удачі в інвестиціях, до речі, бо удача в інвестиціях теж є досить таки важлива. Па-па!